Ще у давнину наші предки опановували ремесло виготовлення господарсько-побутових та художніх виробів із лози. Зазвичай для цього використовували легкодоступні матеріали, як от лоза, кора дерев чи коріння ялини. Втім, останнім часом все більшої популярності набуває плетіння з паперових трубочок, які замінили лозу. Саме таку техніку плетіння кошиків опанували відвідувачки майстер-класу, що пройшов у Центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького.
Це метод накручування звичайного паперу, який дуже часто використовують зі старих газет, зі старих журналів на шпицю. І у нас получаються такі довгі-довгі витвори у вигляді лози. З цієї лози, з паперової лози, ми сьогодні вчимося плести кошики.
Тренерками майстер-класу стали миколаївська майстриня Валентина Димова та її донька Ольга Тарасова. За їх словами, паперові трубочки – це гарна заміна натуральним матеріалам. До того ж, якщо виріб пофарбувати та покрити лаком, то кошик буде таким самим міцним, як і звичайний із лози.
Сам принцип плетення, він не складний. А тут найскладніше виготовити самі ось ці соломинки, ось цю лозу, тому що потрібно терпіння для того, щоб кожну ось цю лозинку скрутити. Тому що кожна лозиночка сплітається за допомогою стрічечки паперової і береться спиця і накручується потихеньку, помаленьку накручується і виготовляється, виготовляється лозинка.
Із такої паперової лози можна виготовити усе, на що вистачить фантазії, розповідають майстрині. Тож ці вироби обов'язково додадуть затишку та індивідуального стилю у ваші домівки. Катерина Рупташ, Роман Базик, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі «Март».